Хто проявиться найближчим часом? Хто стоїть у вас на порозі? І так, задавайте моїм картам питання, прописуйте питання в коментарях. Так, хто у вас на порозі? А тут не одна людина у вас на порозі. А одна людина прийде з якимись своїми тривогами, це буде жінка, щось вам буде розказувати, тут несе якусь інформацію і щось так як висвітлить в вашому житті. Ви чекаєте на цю інформацію, до речі. Ця жінка несе вам якусь інформацію, на яку ви очікуєте. І тут рицар йде у ваше життя. Рицар пентаклів, рицар монет несе щедрий подарунок. І ця людина може бути молодшою за вас по віком. Ви для нього королева, і тут пара випадає. Чоловік на порозі, чоловік е, такий стабільний, дуже надійний, молодий. Не можна сказати, що, але дуже надійний, молодший може бути за вас, але дуже-дуже надійний. І він дуже добре знає, чого хоче. Це як ваша доля, тут карта карми, він доля ваша. І він розсіє всі ваші сумніви. А тут буде все чітко і зрозуміло. Можливості йдуть в ваше життя, можливості із цією людиною. Вам здається, що якась криза вас чекає в цих відносинах, і ви трошечки його відштовхуєте, ви боїтеся цих відносин. Але насправді вас чекає багато радості. Багато радості. Ця людина з щирим, відкритим серцем і має на вас далекоглядні плани. Це не, не випадковість, це надовго.